Усі побоювання, що цьогорічна вступна кампанія до КДПУ буде слабкою через фактор війни, на щастя, не справдилися. Про це розповів ректор Криворізького державного педагогічного університету Ярослав Шрамко.
Тобто ми чули деякі такі песимістичні заяви, що вступників не буде, що вони кудись роз'їдуться. Але це в цьому році ми можемо констатувати, що це не справдилося, це не так. Тобто вступник у нас є, вступник був, і ми отримали ну, достатню кількість заяв до університету, заяв від тих, хто бажає стати студентом Криворізького державного педагогічного університету. Загалом зараз, як це і минулі роки, у нас відбувається вступна кампанія, вона поділяється на два великих етапи. Перший етап – це вступ до бакалаврату, на освітній рівень бакалавр. Це вже у нас практично відбулося, тому що це було до початку серпня, основна маса пройшла. І ми ну, мали більше ніж 1500 заяв. Це більше, ніж в минулому році. Тобто ми можемо сказати, що десь, скажімо так, більше на 200 заяв більше ми отримали в цьому році, ніж в минулому році. Тобто університет користується попитом, популярністю серед вступників.
В університеті зарахували на бакалаврат понад 500 студентів.
Це доволі непоганий показник, він, в принципі, відповідає показнику минулого року. І зараз у нас відбувається, от зараз, в принципі, це можна так сказати, в самому розгарі, так би мовити, відбувається вступна кампанія для прийому до магістратури, тобто освітній рівень магістр. Це ті, хто вже отримали ступінь бакалавра і хочуть продовжувати своє навчання, своє зростання освітнє. І 25 серпня завершилась прийом заяв. І тепер до 1 вересня, 1 вересня ми якраз маємо здійснити зарахування для вступу на магістратуру. І тут також у нас кількість заяв ну, значна, тобто більше 500 заяв надійшло для бажаючих стати магістрами, і це відповідає показникам минулих років.
Університет чекає своїх студентів, бакалаврів і магістрів, які успішно подолали конкурсний відбір уже з 1 вересня. Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Цей день.